Ніколи не викидуйте магніт. В яких випадках він вам може знадобитися. Ось як приклад. Наприклад, у вас щось розсипалося таке мілке. Як по-бистрому зібрати? Так, чик. Опа. І там десь якусь коробочку собі положили. Можна перевірити, як приклад, колодки Sansing HiQ. Це як приклад колодки Sansing HiQ. Не магнітиться, а якась із них магнітиться. Не магнітиться, а якась із них магнітиться. Чому так? У нас буде розширене відео, дочекайтеся. Можна перевірити, як приклад, деякі оригінальні свічки Hyundai Kia іридієві. Деякі, стосуються не всіх. Але бажано брати не такий мощний магніт, а поменше, щоб не тягнуло весь метал. І перевіряємо боковий електрод. Не магнітиться. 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 Не магнітиться. Чому так? По свічках у нас є розширене відео на Ютубі. На що можна перейти подивитися його. Не магнітиться. Так що зберігайте магніт, ніколи його не викидуйте. Всім гарного дня.